Війна на сході України йде не тільки за контроль території. Міжособні сварки бойовиків з угрупування ЛНР розкрили подробиці наркотрафіку з території Росії через Луганщину. Цей зелений коридор, створений сепаратистами і силовиками з Росії, тягнеться впродовж 450 кілометрів державного кордону України. Схоже, для них війна – це надприбутковий бізнес. Як налагоджена система наркотичних поставок через східний кордон, розбирався Андрій Діхтяренко.
Окупований проросійськими сепаратистами Луганськ на початку року став ареною запеклої ворожнечі між різними ватажками озброєних угруповань. 1 січня розстріляли кортеж відомого сепаратиста Бетмена. Його прихильники заявили, що Бетмена прибрали через те, що його батальйон заважав займатися незаконним наркобізнесом луганським бойовикам на чолі з головою ЛНР Ігорем Плотницьким. Де саме йшов наркотрафік, розповіли самі сепаратисти.
Наркотрафик. Провести его пытались через Пархоменко с российской территории и через речку Деркул. Там есть кусок границы, который находится по реке Деркул, который по факту не контролируется ни силами ополчения, ни украинскими военными.
Отже, за інформацією самих сепаратистів, наркотики перетинають кордон ось тут, через річку Деркул біля селища Пархоменко, а потім йдуть на Луганськ. Але це лише частина великого маршруту. Через Луганщину частково проходить так званий сумнозвісний «шовковий шлях», яким героїн з Афганістану, території Росії і України потрапляє до Європи.
Знайомтесь, це Сергій Дзюбенко. Він очолював управління боротьби з незаконним обігом наркотиків у Житомирській області. Але за часів Януковича підполковника Дзюбенка звільнив з органів теперішній глава так званого МВС ЛНР Юрій Івакін. Тоді він очолював Житомирську міліцію, а зараз повернувся на рідну Луганщину вже на боці сепаратистів. Звільнений тоді Дзюбенко каже, що через війну на Донбасі наркотрафік значно активізувався через діру на кордоні.
Прикордонники російські особливо не переймаються перевіркою грузів, які йдуть на територію України, це м'яко кажучи, а фактично, ну, як скажуть, є зелений коридор для поставки. Це вигідно, перш за все, росіянам керувати наркоманом, наркозалежною особою досить легко. Немає ніяких проблем для того, щоб послати його в бій, як кажуть, пушечне м'ясо.
Террористы повсюду. <laughs> Их нельзя уничтожить, потому что они бессмертны.
Окрім того, підполковник каже, що російським інструкторам розраховуватися з бойовиками героїном значно дешевше, ніж грошима, тим паче багато з них є наркозалежними.
Вась, там наши, что ж ты делаешь? Что ж ты делаешь, родной? Что ж ты делаешь?
Тільки вдумайтеся, з Афганістану героїн коштує 1 грам 1 долар, а на території України 1 грам стоїть 100 доларів. Якщо Російська Федерація має приблизно ціну там 20-25 доларів за грам, який заходить вже до неї безпосередньо з Таджикистану, з Афганістану, звичайно, транзитом через Таджикистан, і дати ці кошти, не кошти, а дати ці наркотики, щоб воювали за їхній так званий «руський мір», то це набагато легше, ніж платити доларами чи гривнями.
Контроль над незаконними надприбутками здійняв цілу хвилю протистоянь між собою різних груп бойовиків. І вбивство Бетмена було тільки початком розбірок в середовищі луганських сепаратистів. Вже 10 січня бойовики ЛНР за допомогою невідомої приватної військової компанії атакували інший підрозділ проросійських бойовиків, що стояли в Краснодоні, окрему бригаду «Одеса». Бійці Одеси встигли передати своїм прихильникам по скайпу. Їх знищують, тому що вони заважають нелегальному трафіку. І знову в Краснодонському районі.
С раннего утра подразделение частной военной компании поддержки тяжелой техники и легко бронированной техники окружили базу, на которой находится отдельная бригада. Видимо, кому-то там наверху очень не хочется, чтобы эта бригада смотрела за трафиком, который проходит здесь.
Ці внутрішні розборки розкрили в подробицях запеклу боротьбу сепаратистів між собою за контроль наркотрафіку. Але куди саме йдуть наркотики, що надходять в Луганськ? Голова української митниці в інтерв'ю «Схемам» розповів, що кількість пійманих наркокур'єрів з початку військового конфлікту збільшилась в рази.
Тільки в цьому році, а ми перший місяць йде цього року, тільки митницями Державної фіскальної служби виявлено вже 45 випадків переміщення через державний кордон, підкреслюю, України наркотичної сировини.
Експерти б'ють на сполох. Країна переповнена наркотичними речовинами.
Якщо взяти за останній час по території України ціни фактично на всі наркотичні засоби, які контрабандним шляхом доставляються в Україну, впали в 2 рази.
Тобто нас ще і на іглу намагаються.
Ринок перенасичений, пропозиція набагато більше, ніж є попит. Значить, ціни автоматично, закони економіки, ціни падають, закони ринку нікуди не ділися.
Загалом, за даними управління боротьби з наркотиками, небезпечний товар заходить в Україну з чотирьох напрямків: захід – амфетамін, метамфетамін, екстазі, ЛСД з Польщі та Нідерландів; північ – метадон з Білорусі; південні порти, тобто Одеса та Іллічівськ, кокаїн з Колумбії транзитом через Португалію та Іспанію; і схід – героїн, гашиш з Афганістану транзитом через Таджикистан і Російську Федерацію.
Правоохоронці просто не встигають ефективно перекривати потік наркотиків. Не вистачає людей. Цим дуже складно займатися в умовах постійних обстрілів на блокпостах, скаржиться голова української митниці.
Я вам хочу сказати, що як східний напрямок зараз, а ситуація з Кримським, ми були змушені фактично розгортати нову митницю на кримському участку, ті пункти пропуску. Да. І сьогодні ми, оскільки немає штатної чисельності митників там, змушені відряджати фактично змінами з інших митниць людей для несення служби там.
Україна й до конфлікту на Сході вважалася однією з найбільш наркотизованих країн Європи. Наркоманія в Україні збільшується на 8% в рік. Ця тенденція одна з найшвидших у світі. Точну кількість неврахованих наркоманів в Україні не знає ніхто. Приблизно 1,5-2 мільйони за оцінками фахівців. Найбільше наркозалежних у південно-східних областях України. То хто ж підсаджує українців на голку?
Ми показали, як голова ЛНР Ігор Плотницький утримує контроль за луганською ділянкою наркотрафіку шовкового шляху та систематично позбавляється конкурентів. Але робить це не сам, а за допомогою вищих сил. Розправлятися з конкурентами Ігорю Плотницькому допомагає загадкова приватна військова компанія Вагнера. Про це свідчать самі сепаратисти. Саме люди загадкового Вагнера спалили в кортеж Бетмена. Вони ж взяли в полон бригаду «Одеса». Хто ж він, цей Вагнер? Євген Вагнер, кадровий полковник внутрішніх військ МВС Російської Федерації. Ось указ президента Путіна про призначення Вагнера головним спеціалістом по знищенню угрупувань бойовиків на Кавказі.
Назначить полковника Вагнера Евгения Владимировича заместителем командующего объединенной группировкой войск сил по проведению контртеррористических операций на территории Северо-Кавказского региона Российской Федерации. Президент Российской Федерации Владимир Путин.
Тобто схоже, що позбавлятися від конкурентів голові ЛНР Ігорю Плотницькому допомагає спецназ внутрішніх військ МВС Російської Федерації. І прикордонні території, де таємниче угрупування Вагнера займається зачистками сепаратистів, конкурентів Плотницького, знаходяться саме там, де пролягають дороги, по яких йде шовковий шлях, яким везуть героїн до Європи. І цілком можливо, що російський полковник Євген Вагнер вирішив допомогти луганським бойовикам розправитися з конкурентами зовсім не як кадровий російський військовий, співчуваючий справі Новоросії, а як партнер по нелегальному наркотрафіку. Втім, фахівці не виключають, що підсадка України на голку теж частина військової операції.